Вибачаюсь. А підкажіть е, найгірше жіноче ім'я.
Не знаю, Ліда.
Ліза, дякую. Доброго дня, дівчата.
Доброго.
А як вас звати?
Анастасія.
Ірина.
Олександра. Надія.
Дякую, але ми шукаємо Лізу.
Аліса.
Вікторія. Дякую, ми шукаємо Лізу.
Соня.
Дякую, ми шукаємо Лізу.
Юля. Марина.
Катя. Дякую, ми шукаємо Лізу.
Олена.
Дякую, ми шукаємо Лізу.
Лера.
Настя. Дякую, я шукаю Лізу.
Тетяна.
Дар'я.
Арміне.
Вау. Але я шукаю Лізу. Дякую.
Яна.
Катя. Дякую, я шукаю Лізу.
Меня зовут Оля. Віка.
Мар'яна. Кристина.
Катерина.
Настя.
Настя. Катерина.
А вас?
Надія. Це моя мама.
Надія. Вау, супер виглядаєте, але я шукаю Лізу. Дякую.
Ксенія. Софа. Соня, Соня.
Ліза? Боже, нарешті ми вас знайшли. Ви отримуєте їжу з Гамарджос за найгірше жіноче ім'я.